Якщо я відкрила ФОП двадцятого лютого, чи можу я одразу приймати платежі?
Ти ж у мене про ФОП другої групи питала.
Да.
Тобто друга група в тебе в кращому випадку почне діяти з першого березня. Якщо ти відкрила в лютому, і неважливо, чи двадцятого, чи десятого ФОП, цілий місяць ти рахуєшся на загальній системі оподаткування. І ми радимо всім в цей період гроші взагалі ніякі не приймати. Або чекай першого березня, або ну, не приймай гроші взагалі.
Звітність навіть важче буде подавати і за загальну потім систему.
Да. Її все одно треба подати. За цей період потрібно буде відзвітувати як на загальній системі. І ми просто по бухгалтерії клієнтам пояснюємо, що за цей період ви подаєте пусту звітність, а вже з першого березня як повноцінну робочу.
Угу.
Бо в нас досить часто буває, коли клієнти самі відкривають ФОП другої групи, потім приходять до нас на бухгалтерію, ми перевіряємо і бачимо, що вони в тому місяці, в якому відкрились, прийняли сто тисяч. А ми їм відразу пояснюємо, що на ці сто тисяч ви заплатите там п'ятдесят тисяч податків, плюс якщо податково перевірить, ще й можете штраф отримати.
Угу.
І тому ви платите при реєстрації не за саму реєстрацію ФОП, яка на сьогоднішній день не складна, а за відповідальність і все це, що пояснить вам юрист, і як треба ще бухгалтер, щоб ви розібрались і не наробили помилок.
За відповідальність, що ви перекладаєте, да. Ну, понял. Щось, щось лівим.